Вітаю, близнюки! І в нас таро-прогноз на наступний тиждень саме для вас. Будемо дивитись події, які можуть траплятися у вашому житті. І так, перша карта в нас, і тут у нас король мечів. Чоловік, який керує та володіє таким достатньо холодним розумом. Все пропускає через свій розум, має аналітичний склад розуму, да, в нього дуже розвинено мишлення і прям холодне таке мишлення, аналітичне. Може бути якийсь спеціаліст в вузькій сфері, це може бути і хірург, можете звертатись до медичної, всі медичні установи проходять по цьому. Це може бути так само і людина, як ай ті-сфера. От саме по цьому карті воно проходить. Це коли людина відхиляє всі емоції, все і чисто розумом, аналітикою приймає якісь рішення і також проявляє себе у житті. Наступна карта. Наступна карта туз. Туз кубків. Чудова можливість, коли у вас буде натхнення. Натхнення – це шанс, такий імпульс. Імпульс, коли у вас буде емоції просто захльобувати, да? Коли ви будете відчувати максимальний, максимальний пік емоцій. Коли ми, наприклад, це можуть бути і емоції як і добрі, так може бути і негативні, як ми сприймаємо. Да? Емоції можуть бути і радість, і, і е, сміх, але ж можуть бути і сльози, і істерика. Тому е, це коли вас просто захоплюють емоції, максимальний такий, е, е, максимально от прям емоції, вихрь. Наступна карта, дивимось. Четвер, е, так, чотири пентаклі. Карта, коли ви будете зберігати свої гроші. Карта стабільних, стабільного отримання грошей у вас є вже, або є накопичення, які раніше, да, ви отримали, або так само може по, по зарплаті, по фінансах, але головна її задача – це зберегти. Зберегти, не розвивати, не вкладати нікуди кошти. Тобто розумний підхід до о, витрат і до доходів. Тобто намагатись все ж таки їх зберегти. І наступна карта, дивимось. І тут у нас карта йде Ієрофант. Це може бути пов'язане і з навчанням, для когось може пройти і запросять на навчання, для когось може бути традиції, тобто о, в традиційному напрямку це може бути і родинні свята, там, де ви будете дотримуватись правил традиції, але в нас поки нічого немає такого близенько, да, це може бути і Пасха, і Великдень, ну такого плану все має, і Різдво.